На Тернопільщині за кошти обласного бюджету закупили 660 путівок для оздоровлення школярів. Серед них діти загиблих військовослужбовців з багатодітних сімей, діти вимушених переселенців та ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. У літній табір на відпочинок вже вирушили перших 150 дітей.
Росія сьогодні украла в дітей дитинство. І це дуже прикро і боляче, але, на жаль, ми не можемо з цим діяти. Тому наше завдання – забезпечити дітям ті речі, які допоможуть їм хоч трішечки відволіктися від того, що навколо війна, від якихось негативних емоцій.
На самостійний відпочинок 13-річний тернополянин Лев їде вдруге. Каже, що цього разу у таборі перебуватиме зі своїм братом.
Мені подобається у таборах, таких як на дикій природі, то що ти начебто тебе ізоляція від суспільства, і ти можеш віддихнути від технологій. Також мені подобається природа, озера, річки.
У таборі діти перебуватимуть 3 тижні. Кажуть, це чудова можливість познайомитися з новими друзями.
Дуже рада, що поїду десь трошки з дому, десь між люди, погуляю, нових друзів знайду собі, дуже рада. Цікаво, будуть якісь конкурси, там змагання. Думаю, буде цікаво і весело.
Я дуже хотіла їхати в табір, там познайомитися з дітьми.
Я їду в лісовий табір. Перший раз. Я хочу пограти ігри з новими друзями.
Поїздка до літнього табору – це не тільки можливість забезпечити відпочинок і оздоровлення дітям. Час, проведений разом, перш за все розвиває лідерські навички і налагоджує неформальну, позашкільну комунікацію між школярами.